Вітаю усіх глядачів телеканалу Д один. В ефірі програма «Діалог» і її ведучий Стас Коновалов. Кожного разу у конструктивній розмові ми піднімаємо важливі питання, які стосуються усіх дніпрян. На території міста Дніпро на теперішній час організовано та вже здійснюються заходи державного контролю за використанням та охороною земель. І саме про таку діяльність контролю поговоримо із нашим гостем у студії, депутатом Дніпровської міської ради Дмитром Свердліним. Дмитре, я вас щиро вітаю.
Вітаю вас.
Ну що ж, Дмитре, і давайте ми е, з самого початку е, цієї теми, так, е, розкажіть, будь ласка, як здійснюються ось зараз е, заходи державного контролю за використанням та охороною земель?
Та давайте розберемося в цьому питанні разом. Е, у нас заходи державного контролю здійснюються центральним органом виконавчої влади, Держгеокадастром через свої територіальні органи, тобто головним управлінням Держгеокадастру Дніпропетровська, Дніпропетровської області. Заходи з контролю за використанням та охороною земель. В структурі головного управління є управління з контролю, яке якраз займається заходами контролю нагляду у сфері землеустрою. Але з останніми змінами до Земельного кодексу місцевим громадам надали можливість створювати свої такі контролюючі органи, створювати своїх державних інспекторів, які в межах своєї територіальної громади проводили б заходи контролю якраз у з питань землеустрою. Тобто на сьогоднішній день, як це взагалі має працювати і як такий орган створюється? Тобто будемо говорити з вами на прикладі Дніпровської міської ради, так буде нам краще з вами.
Так, це питання, перш за все, і стосується нас, так.
Да. Тобто перше, що має зробити Дніпровська міська рада, якщо планує створити такий орган, це прийняти рішення на сесії, тобто затвердити положення про такий орган, і далі вже рухати згідно чинного законодавства. Перше, тобто таке рішення було прийнято в вересні, вересні місяці було таке рішення прийнято про, про, про затвердження положення і створення дві тисячі двадцять другого року.
Якого року? двадцять другого.
Таке рішення, да, таке рішення було прийнято. Далі, згідно законодавства, протягом тридцяти днів після прийняття рішення міська рада мала повідомити центральний орган виконавчої влади в особі Держгеокадастру Дніпропетровської області про створення такого управління або відділу. Далі, протягом десяти днів після повідомлення має призначити державних інспекторів.
та повідомити про таких інспекторів центрального органу виконавчої влади, що такі державні інспектори призначені. І протягом тільки одного місяця після повідомлення центрального органу виконавчої влади такі інспектори мають право е, здійснювати заходи державного контролю нагляду в межах лише тієї територіальної громади, де таке рішення відповідно прийнято, тобто в межах Дніпропетровської громади. Е, але, за моєю інформацією, центральний орган виконавчої влади про таке рішення, про створення відповідного органу та про призначення державних інспекторів, я підкреслюю саме державних інспекторів, повідомлено не було. Це перше.
Тобто процедура не дотримується, як я розумію.
Да, на сьогоднішній день є чітко, у нас є закон України про державний контроль з охорони та використання земель, і там чітко прописано, які кроки має бути зроблено для того, щоб місцеве самоврядування мало право такий орган створювати і здійснювати заходи в межах своєї територіальної громади. Більш того, я хочу звернути увагу про те, що це є державні інспектори, і вони, звісно, діють в межах законів України, в межах Конституції України, але основний закон, який регулює їх діяльність, тобто їх повноваження, їх відповідальність, їх порядок в своїх діях, регулюється одним законом. Це законом України про, наголошую, державний контроль з охорони та використання земель. У нас на сьогоднішній день є постанова триста третя від тринадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року, постанова Кабінету міністрів про те, що будь-які заходи державного контролю нагляду заборонені. Ще раз звертаю увагу, у нас державні інспектори і діють вони в межах закону України про державний контроль. Тобто, якщо щоб не було маніпулювання з цього питання, є у нас заходи контролю стосовно суб'єкту, тобто фізичної або юридичної особи. Це певний порядок там дій повинен бути. А є е, заходи контролю нагляду з об'єкту. Об'єктом може, може бути там будинок, мости і може бути земельна ділянка. Тобто зараз мова йде про те, що об'єктом контролю є земельна ділянка. Так от будь-які заходи контролю, нагляду на сьогоднішній день е, постановою Кабміну заборонено. Тобто, відповідаючи на ваше питання, чи е, законна, незаконна їх діяльність в межах на сьогоднішньої територіальної громади, то ось вам відповідь. Перше, вони не реалізували той, ті, той порядок, який передбачено чинним законодавством, це перше. І друге, вони чітко порушують в своїх діях е, постанову Кабміну триста третю, е, здійснюючи заходи державного контролю на сьогоднішній день. Так, є певні виключення. Якщо є загроза життю, якщо є здоров'я, загроза здоров'ю людини або є екологічна якась небезпека, то такі заходи державного контролю може бути. Але це як виключення. Зараз ми кажемо, що це виключення під час воєнного стану саме.
Е, так, може бути виключення, але такі заходи контролю мають теж бути погоджені з органом центральної влади, який реалізує державну політику у сфері землеустрою, тобто це з Держгеокадастром Дніпропетровської області. І повертаючись е, до цього питання, я в Держгеокадастр, до Держгеокадастру такі звернення від Дніпровської міської ради не надходили.
Тобто давайте ми відрезюмуємо, так, порушення процедури, тобто ми не знаємо даних про кількість інспекторів, які діють у, у межах Дніпра, так, і також зараз вони здійснюють діяльність контролю.
Так, тобто, взагалі, скільки інспекторів, хто вони, прізвища цих інспекторів, держава не знає, а має знати. Це передбачено чітко законом. Це перше. Друге, всі документи, які зараз ці якісь невідомі люди, ну, може, відомі для якихось посадових осіб Дніпровської ради, але взагалі для, для держави невідомі на сьогоднішній день. Вони створюють якісь документи, тобто акти перевірки, вони створюють, видають якісь приписи. І це все передбачено державним контролем і законом про державний контроль з охорони та використання земель. Вони нараховують шкоду, а шкода є невід'ємною частиною акта перевірки. Тобто всі ці документи на сьогоднішній день, я вважаю особисто, що вони поза законом. І дії таких на сьогоднішній день людей, вони поза законом. Більш того, я як депутат повертався до цього питання прямо в сесійній залі. Чому? Тому що на якусь там сесію винесли питання, а давайте збільшимо чисельність наших інспекторів ще якісь там на дві, на, на дві людини. І у мене виникло питання. Шановні, стоп, а ви що, здійснюєте заходи контролю? Ну так, здійснюємо. Так не мож, не, не можна це робити, це заборонено за постановою Кабміну, це пряма вказівка на виконання. Як, а навіщо? Тобто, зараз під час війни це заборонено раз. По-друге, ви ще й збільшуєте штат цих людей. Бо питання, навіщо? Тобто це ж це, зарплату ж буде, будуть платити наші громадяни. А навіщо ви це робите? Але мені там почали розказувати про те, що так це ж важливо для громади. Це, ну, всі, всі інспекції важливі для громади. Податкова інспекція важлива для громади, вона збирає податки. Там пожарна інспекція також важлива, то це ж безпека наших людей. І це важливо, але є норми закону, які на сьогоднішній день необхідно виконувати. Це важливо. І тут же питання більш, мабуть, до правоохоронних органів, то таким діям мати, мають, ну, треба давати просто оцінку.
І ось щодо оцінки, так, ось ми розглянули, що ось ви, ви сказали, що такі дії є незаконними, але все одно звичайні дніпряни, так, отримують приписи, отримують е, Ось стягнення, так, певні штрафні санкції. Що таким людям треба робити? Ми розглянули, що це незаконно, але штрафи все одно надходять.
Ну, я вважаю, що в даному випадку вирішення тільки в суді, це перше. Але для того, щоб звернутися до суду, перше, що б я порадив, це звернутися до Держгеокадастру Дніпропетровської області з запитом, чи відомо, перше, про таких-то інспекторів, які надали приписи, створили акти, там, склали протоколи про адмінправопорушення, ну, які там документи вони надали цій людині. Це перше. І друге, яке задати питання, чи мають право вони на сьогоднішній день в межах воєнного стану це робити. І я впевнений, що Держгеокадастр надасть роз'яснення про те, що перше, невідомо, що це за людина, а має бути відомо. Це перше. І друге, про те, що на сьогоднішній день є заборона на такі дії. І вже з цими документами, я вважаю, треба звернутися до суду. Я впевнений, яке рішення суду підтримує цю людину, а вже з рішенням суду я би звернувся до правоохоронних органів з питанням, а чи не перевищує ця людина на сьогоднішній день свої повноваження?
Тобто без процеду... без процедури суду ніяк.
Ну, на жаль, ні.
Так, але ми всі знаємо, що, знаєте, люди побоюються ось такого поняття, як судова тяганина і так далі. А ось, знаєте, можливо, багатьом буде простіше просто не сплачувати, так, ось не сплачувати ці штрафи. Що тоді може призвести? Ось ігнорування таких приписів і штрафних санкцій.
Ну, ми без суда е, не розберемося в цьому питанні. Тобто, якщо людина, людина нарахували шкоду, ну, за якісь дії, там, нецільове використання, або міська рада вважає, що є самовільне заняття якоїсь земельної ділянки, то далі має, вона дає припис, що протягом тридцяти днів людина має це усунути. Або нецільове використання, або самовільне заняття. Далі, якщо через тридцять днів людина сама це не усунула, ну, на думку інспекторів та Дніпровської міської ради, вони мають е, зробити повторну перевірку, встановити факт, що нічого не змінилося, і тільки після цього мають вже теж звернутися до суду і стягнути з людини це в примусовому порядку. Але без суда ми знову нікуди не, не можемо рухатись. Тому сама, сама Дніпровська міська рада не може прийти і сказати, все, давайте нам гроші, от, будь ласка.
Але ми усі розуміємо, що суд – це і гроші, і витрачений час, може бути і місяці, може, може бути, можуть бути навіть роки.
Ну, по, по моєї, з моєї точки зору, що це не буде такою довгою судовою тягниною. Чому? Тому що тут є, ну, перше, що третьою стороною в даному питанні може бути Держгеокадастр, там є е, дуже фахові люди, які зможуть, зможуть надати всі відповіді в суді і надати всі документи. Це перше. По-друге, ту, тут є чіткий факт, нема спору. Ну, є по, не може, що буде оскаржувати Дніпровська міська рада? Постанову Кабміну? Ну ні. Тобто я вважаю, що на сьогоднішній день це дуже, ну, є, є, я впевнений, що будь-який юрист, там, навіть студент <laughs> юридичного факультету, я думаю, з цією справою впорається. Ну, це, я впевнений, це не складна справа, тому що це є грубе порушення процедур. Тобто то нема земельного спору, нема питання, чи дійсно нецільове, чи не цільове. Це, це дійсно може бути там доказувати дуже довго це питання. Чи є там самовільне заняття, чи немає земельної землі. Тут оскаржується лише один факт о том, що дії даної людини незаконні, на що вказують прямі норми. Перше, такої людини не існує, ну, взагалі, окрім думки якоїсь посадової особи Дніпровської міської ради. І друге, такі дії заборонені просто прямою нормою. Що там доказувати?
Так, ось повернемось трошки, знаєте, назад до інспекторів. Я ще хотів запитати, ось ми не знаємо а, кількість інспекторів. А чи знаємо ми людину, котра ось на рівні муніципалітету завідує цим питанням?
Ну, там є керівник відділу управління якийсь, ну, він є, мабуть, якийсь. Мені не цікаво, хто це, хто це. Тому що, ну, я, мені байдуже, байдуже прізвище людини, яке порушує цей закон. Ну, важливо те, що він її не порушив. Вони там змінюються. У них сьогодні один керівник, завтра другий керівник, завтра третій. Вони там отак змінюються. Їх запам'ят... Нема, ну, нема там фахівців таких, що треба їх запам'ятовувати, що це людина фахова. Вони на сьогоднішній день роблять це поза законом. Ну, тобто, якщо мені в сесійній залі цей керівник розказує про те, що ми не перевіряємо суб'єкти, ми перевіряємо об'єкти. І що? Ну, так воно так заборонено. Да? Ну, не перевіряєте ви суб'єкти, не перевіряєте далі. Але це ви здійснюєте заходи державного контролю. Або, якщо ми секретар міської ради скаже, так це ж в інтересах е, громади, це ж поповнення там бюджету, це ж там, ну, не сплачує людина. Так я не проти. Так, це повинно бути згідно чинного законодавства. І згідно він має сплачувати, він, це ж згідно чинного законодавства. Ви ж, чому він має сплачувати? Так визначено законом. Чому він має використовувати цю земельну ділянку за цільовим призначенням? Так визначено законом. Чого не можна сьогодні здійснювати перевірки? Так, так визначено законом, а не так, що це добре, а це, це ми будемо, тому що це по закону в наших інтересах, а це не будемо, тут ми вважаємо, що це не в наших інтересах. Ну так це не працює. І наше основне завдання для того, щоб наша Дніпровська рада, а, працювала в межах чинного законодавства, б, в інтересах нашої громади.
Так, ось ви сказали, що один з аргументів вони приводять як наповнення бюджету, так, але є ще ось пов'язана з цим питанням інша справа, котра йде у розріз. Так, ось знаю, що багато дніпрян а, пишуть звернення, так, на отримання ділянки. І, і замість того, щоб або підтвердити, так, е, ухвалити е, цю ініціативу, або відхилити її, просто е, ці звернення не розглядаються. Чи правда це і як воно може вплинути на бюджет?
Ну, це дуже важливе питання для нашої громади, і воно дуже складне, для, на жаль, для наших містян. Е, процедурно, як це має бути? Перше, у нас є е, суб'єкт, це фізична або юридична особа, яка бажає е, взяти земельну ділянку у власність або користування, подовжити свої права. І така, такий суб'єкт звертається з клопотанням відповідним до Дніпровської міської ради розглянути це питання. Або дозвіл на розробку, або там затвердження вже якоїсь е, проектної або технічної документації. І є стаття у нас сто двадцять третя Земельного кодексу, яка чітко регламентує, що потрібно робити в цьому випадку. І е, у Дніпровської міської ради здати звернення суб'єкту до Дніпровської ради є лише один місяць для того, щоб підготувати відповідне рішення і винести його до сесійної зали, або надати вмотивовану відмову. Все, так визначено законом. Що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо те, що ми кожної сесії розглядаємо клопотання, люди звернулися двадцятий, двадцять перший, двадцять другий роки. У нас є місяць, щоб його розглянути. То в мене питання, а що воно чотири роки робить в департаменті активів? Чому департамент не готує відповідне рішення? Це чотири роки вже там орендар мав би сплачувати, він користується землею всі чотири роки, мав би сплачувати до Дніпровської міської ради кошти за цю земельну ділянку. Це перше питання. Друге питання. Е, як повинно було бути? Людина звернулася до Дніпровської міської ради, департамент активів, як профільний департамент, який готує рішення на сесію, має розглянути це питання, підготувати проєкт, проєкт рішення. Так, він може бути проєкт про надання дозволу, там, розробки або там, ну, там, затвердження і так далі, або надати вмотивовану відмову. Тобто від, проєкт, проєкт про відмову.
Е, але не відмовляти особисто, не казати про те, там, не надсилати листи, що а дайте нам ще отакий документ, а дайте нам ще отакий документ, а нам там, а ось ще от ми ще щось, якось, справку на справку нам дайте, будь ласка. Тобто це поза законом. Тобто, якщо людина надала нічого, крім клопотання, то да, департамент має підготувати рішення з проектом відмови, тому що людина нічого не надала, ніякі там документи. Да? Не, там, нафіг, навіть граф, графіку міста положення бажаної земельної ділянки надала. Вона не знає просто, де людина хоче. Вона дає проект, проект рішення про відмову, наприклад, що ми от не розуміємо, що там людина хоче, то ми йому відмовляємо. А не, але не слати, надсилати листи про те, що а надайте нам графіку, а надайте там документи, а надайте ще якісь папіреці, а надайте техпаспорт і так далі. Далі це рішення попадає до профільної комісії, яка розглядає, земельна комісія, яка розглядає це питання. Дуже цікава комісія, тому що у нас так пан мер створив разом зі своєю більшістю, що у нас земельне питання розглядає лише одна комісія. Тобто всі питання розглядають всі комісії, а земельне питання розглядає лише комісія, так сказати, я так розумію, для своїх, да? для, для Філатова і його, його там друзів. Так от, е, е, ці, вони теж є виключно дорадчим органом. Вони не можуть сказати, а ми там проти, а давайте знімемо це питання. Не може профільна комісія, не може будь-який дорадчий орган зняти або не зняти це, не знімати це питання. Це не їх повноваження. Вони так, вони можуть сказати, а давайте там от департамент підготував затвердити, затвердити там проект і передати земельну ділянку в оренду. А от департамент фінансів каже, що це там орендар, який не сплачував останні півроку, там якісь не виконував свої зобов'язання, тому пропонуємо там відхилити це рішення, це там недоброчесний орендар, наприклад. І винести такий проект рішення в сесійну залі, обговорити все в сесійній залі, і виключно депутати Дніпровської міської ради мають прийняти рішення. Чи достатньо аргументів департаменту фінансів, чи достатньо аргументів департаменту активів, чи ми е, там дотримуємось думки профільної комісії або не дотримуємось, і, і приймають рішення. Я ось вам приведу приклад лікарні Мечникова, там, де два чи три роки вони там надавали листи департамент відповідний про те, що а надайте нам, будь ласка, там скупи документів, ще якийсь техпаспорт на якусь будівлю. І просто не виносили, не виносили це питання на сесію. А коли вже там під тиском громадськості, під тиском там депутатів, це питання все ж таки винесли до сесійної зали, і тут диво, а депутати та підтримують без цього документу це рішення. Так ось у мене питання зараз до Дніпровської міської ради, я маю до, до цієї комісії і до виконавчих органів.
Так, шановні, ми чотири роки, це люди, які до нас приходять в міську раду з цими питаннями, це А – оренда, це Б – земельний податок, це третє по кількості грошей, які надходять до Дніпровської міської ради, це створення нових робочих місць. Так в інтересах кого, кого ви там працюєте? А, а який створюється інвестиційний клімат? Завтра, завтра прийде до нас інвестор, скаже, я хочу тут там побудувати що, створити робочі місця, а йому що скажуть, та хай чотири роки полежить чи як? Чи це штучно створюються умови для корупції? І тут вже питання до правоохоронних органів. Все добре, вас все влаштовує? Ну, все у нас, е, всі земельні питання, все, все, немає ні, ні у кого питань. У мене є, і я ці питання озвучу в сесійній залі вже останні півроку.
Так, якщо є прецедент ось з лікарнею імені Мечникова, тому що ми знаємо, що лікарня Мечникова має дуже велику суспільну підтримку, тому що вона робить е, значні, важливі речі, тим, тим паче під час війни, так? А що робити звичайним смертним, так, е, так кажучи, так, що, ну, які не мають такої самої підтримки, як лікарня Мечникова, і все ж таки домогтися бажаних результатів, а не чекати три-чотири роки.
Так, на жаль, така ситуація є. І от проблема в тому, що якщо б, наприклад, радою було прийнято рішення про відмову такій людині або юридичній особі, то людина мала право оскаржити це рішення в суді. А зараз е, така ситуація, що просто от, вон, немає жодного рішення, що оскаржувати. Оскаржувати можна, я так розумію, тільки бездіяльність Дніпровської міської ради. Але рішення ж суд не може підмінити, підміняти питання розпорядчого органу. Тобто суд не може сказати, надайте цій людині там дозвіл на розробку документації або затвердити. Тобто вони в кращому випадку приймуть рішення про... Е, примусять винести на сесію це питання і е, прийняти рішення е, з урахуванням думки суду. Ось. Але е, я з вами згоден, що люди не люблять цю е, судову тяганину. І це, ну, насам, я вважаю, що треба звертатися. У людей є їх представник Дніпровської міської ради, це їх депутат. От до мене багато звертаються з земельних питань. Чому? Тому що я їх піднімаю на сесійній залі, я піднімаю це питання, люди це бачать, приходять, що нам робити? От ми хочемо там побудувати те, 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 ми хочемо, ми хочемо подовжити, ми, хо... ми не хочемо, щоб до нас от приходила штатінспекція і сказала, що ви не платите останні два роки. А людина каже, так я ж звернувся до Дніпровської міської ради, надайте мені рішення, я хочу платити. Я, я не хочу, щоб завтра там до мене стукали в, е, е, якісь з виконавчих там суда або вже е, з виконавчої служби і сказали, що у вас тут все заблоковано, вам там якісь нарахували збитку, шкода. А все чому? А тому, що Дніпровська міська рада просто не виносить це питання.
Тому я вважаю, що треба е, цю е, ситуацію з земельними питаннями просто змінювати як систему. Да, через своїх представників. Ви ж обирали свого депутата? Ну, ви ж ходили на вибори, ви, у вас є в, в, там, в кожному районі свій депутат, якому ви віддали свій голос. Так вимагайте, щоб ваші права були дотримані. Вимагайте від нього. Хай в сесійній залі скаже, до мене прийшли люди, кажуть, що от ми не розглядаємо два питання якісь там земельні. Чому? От в сесійній залі. Ми, як фракція, як, фра... як е, е, представники е, е, партії «Слуга народу», ми ці питання піднімаємо всі фракції, ми їх обговорюємо, ми кажемо, ми не будемо там, приходьте до нас на комісію, доповідайте, у нас є багато питань. А вони кажуть, так там важливо голосуйте. За що ми голосуємо? У нас навіть проєктів рішень, у нас є, точніше, у нас є проєкти, проєкт рішення, або а у нас немає клопотань, у нас немає документації. Я пишу клоп, там депутатські запити, вони мені кажуть, приходьте там десь, вони там ознайомитесь там колись десь якось. Але я ще хочу сказати, що ми це не залишимо. Я думаю, що ми зрушимо з місця це питання. У нас як мінімум вже, у нас раніше було так, що перед сесією у нас є двісті питань, а за день до сесії сто питань, сто якесь зникло. От вони вже так не роблять. Тому що я на сесії задаю, якщо є двісті питань, підготовлених рішень, чому вони не винесені в сесійну залу? Вони ж вже є, вони вже підготовлені. В чому проблема? Тобто вже там якийсь справок достатньо, раз таке рішення підготували. Чому вони не виносяться? І я знов повертаюсь до правоохоронного, я прошу звернути на це увагу. І все ж таки в інтересах наших людей, ми виключно працюємо в інтересах наших громад, повинні працювати. І це важливо і для наших людей, і для інвестиційного клімату, і для поповнення бюджету, особливо під час військового стану. Ми повинні з вами розуміти, що крапля і камінь точить. Тому я прошу людей звертатися до суду. Якщо необхідна наша підтримка, ми будемо підтримувати, відстоювати їх права в сесійній залі. І, і коли ми зрушимо це з мертвої точки, я впевнений, що Дніпро буде іншим.
Дякую, Дмитре, що завітали до нашої студії сьогодні. А я нагадаю, що у нас у гостях був Дмитро Свердлін, депутат міської ради. Говорили про діяльність міського контролю за використанням та охороною земель. І на цьому ефір програми «Діалог» завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Пильнуйте себе. Слава Україні!